Крім тебе, з твоєю душею ніхто не розбереться. Робиш вибір ти. Бог чи диявол. Душа – це двері, і з цим нам треба розбиратися. І замість тебе з твоєю душею ніхто не розбереться, з твоїми думками ніхто не розбереться. Бог тобі дає шанс, дає дух. Тому щодня ти робиш вибір при кожному відношенні, з ким тобі спілкуватися, спілкуючись, як тобі жити, який діалог тобі вести, з ким не з'єднуватися. Вибір робить людина, але ми повинні розуміти, що нема як би то нейтральної, як у машини. Так от і у житті нейтралки немає. Є Бог і є диявол. Як Ісус, Він поставить і е, скаже, ці будуть нейтральними, ці житимуть на Марсі, а ці на місяці. Ні, Він каже, одні праворуч, благословенні, інші ліворуч, прокляті. Кожна людина як, як посудина, і він дозволяє Бог наповнити цю посудину цю, а якщо Бог не наповнить, тоді диявол без спросу твого наповнить твою посудину і буде маніпулювати, і не має значення, що ти будеш робити. Знаєш, Саул, він був найвищий у своєму народові, найкрасивіший, найздоровіший, але прийшов злий дух, і він став дурним. Ось і все. Бог його зробив першим, а диявол його зробив останнім.